Як змінилося життя Оксани за останні два роки? Живучи в Києві, Оксана стала заробляти більше. Однак і ціни на товари піднялись, здебільшого їй вистачає на їжу, але купувати одяг вже складно. Тепер винаймати однокімнатну квартиру коштує як два роки тому двушку, та й комуналка подорожчала вдвічі. Оксана стала більше ходити пішки. І для здоров'я корисніше, і гаманцю спокійніше, адже бензин і транспорт подорожчали вдвічі. Оксана кинула палити. І не тому, що сигарети на третину подорожчали. Просто здоров'я треба берегти. Адже за два роки Оксана стала багато хвилюватися. Найбільше турбує АТО, рівень життя, економічна ситуація в Україні та безпека України. Оксана гадає, що потрібні міжнародні переговори до повного урегулювання конфлікту і не дуже хоче активізації воєнних дій. До переселенців же Оксана ставиться з підозрою. Натомість найбільше Оксана вірить церкві, армії України, волонтерам та добровольчим батальйонам. До самих росіян Оксана ставиться добре, але це зовсім не стосується керівництва Росії. А щодо відпочинку, то цього року Оксана переважно не планує відпочивати. Вона, як і торік, надає перевагу дачі. Ось так змінилося життя Оксани за останні два роки.